З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Привіт! Мене звуть Лаура, мені 32 роки, і я живу в Каліфорнії, в маленькому містечку недалеко від Лос-Анджелеса. Ми з чоловіком Майком одружені вже 5 років, і в нас є маленька дочка на ім'я Софі, їй 3 роки. Я працюю менеджером в місцевому супермаркеті, а Майк – механіком в автосервісі, де ремонтує машини для клієнтів з усього округу. Наш шлюб почався класно. Ми познайомилися на барбекю в друзів, де він грав на гітарі, а я співала разом з усіма. Ми швидко закохалися, переїхали разом у квартиру в передмісті, а потім купили невеликий будинок з садом, де Софі любить грати з сусідськими дітьми. Але з часом все змінилося через його звичку постійно погрожувати розлученням. Спочатку це здавалося дрібницею. Наприклад, якщо я вибирала не той фільм на Netflix увечері, він міг сказати: «Якщо ти не хочеш дивитися те, що я пропоную, то може нам розлучитися?» Я сміялася, думала, це жарт, і міняла канал. Але з роками це стало серйозніше. Він робив це через будь-яку дрібницю. Якщо я запізнювалася з роботи через затори на шосе, він казав, що я не поважаю його час і, може, нам краще розійтися. Або коли я готувала вечерю, наприклад, пасту з томатним соусом замість його улюбленої піци, він вибухав: «Ти не дбаєш про мене, давай розлучимося». Я завжди намагалася загладити провину, вибачалася, робила те, що він хоче, бо боялася, що сім'я розпадеться. У нас були спільні друзі з роботи, і я не хотіла, щоб вони бачили наші проблеми. Минулого тижня все дійшло до межі. Я працювала допізна в магазині, бо був великий завіз товарів. Ми готувалися до акції на День праці, і я мусила перевірити всі полиці з напоями та закусками. Коли повернулася додому, Софі вже спала, а Майк сидів на дивані з пивом і дивився футбол. Я сказала, що хочу завтра піти на каву з подругою Сарою після зміни. Сара працює в кафе неподалік, і ми не бачилися місяць, бо вона щойно повернулася з поїздки до Нью-Йорка. Майк одразу розсердився. «Ти думаєш тільки про себе? Якщо ти підеш, то це кінець, я подаю на розлучення». Він кричав так голосно, що я боялася, сусіди почують, наш будинок стоїть поруч з іншими, і стіни тонкі. Я стояла в кухні, тримаючи сумку з продуктами, і відчула, як втомилася від цього всього. Раніше я б заплакала і просила вибачення, але цього разу просто подивилася на нього і сказала: «Гаразд, розлучаймося». Я не чекала відповіді. Пішла в спальню, зібрала свої речі, одяг, косметику, документи з шафи, де ми тримаємо паспорти та страховки. Потім акуратно розбудила Софі, загорнула її в ковдру, і ми поїхали на моїй старій «Тойоті» до сестри Кейт в сусіднє місто Пасадена. Кейт, вчителька в школі, живе одна в квартирі з видом на парк, і вона завжди була на моїй стороні. Дорогою Софі запитала, куди ми їдемо, і я сказала, що на пригоди до тітки. Майк дзвонив разів 10, поки ми їхали, але я вимкнула телефон.
Тепер я сиджу в Кейт, дивлюся на Софі, яка грає з іграшками, і думаю, чи правильно я вчинила. Ми маємо спільний рахунок в банку Chase, де лежать наші заощадження на відпустку. Ми планували поїхати до Діснейленду наступного літа. А ще машина Майка, Ford Pickup, який ми купили в кредит 2 роки тому. Як тепер з усім цим розбиратися? Я не юрист, але чула від подруг, що розлучення в Каліфорнії може тривати місяці через суди в Лос-Анджелесі. Я згадую наші хороші моменти, як ми їздили на пляж в Малібу, де Софі вперше побачила океан і сміялася від хвиль. Або як Майк ремонтував мою машину безкоштовно, коли вона зламалася минулого року. Але ці погрози розлученням отруювали все. Він робив це навіть перед друзями, на останній вечірці в сусідів, коли я сказала, що не хочу пити пиво, бо за кермом, він прошепотів: "Якщо ти така нудна, то, може, розлучимося". Всі сміялися, думаючи, що жарт, але мені було боляче. Я намагалася говорити з ним про це. Одного разу після сварки, через те, що я купила не ті продукти в Костко, я сказала, що це мене ранить. Він обіцяв змінитися, але через тиждень все повторилося, коли я не погодилася з ним щодо вибору школи для Софі. Я хотіла державну, а він приватну, хоч ми не можемо собі дозволити. Тепер я тут, у Кейт, і намагаюся зібратися з думками. Софі запитує про тата, і я кажу, що він зайнятий на роботі. Моя робота в супермаркеті, я керую відділом овочів і фруктів, перевіряю свіжість, роблю замовлення від постачальників з ферми в Центральній долині. Але зараз я взяла відгул, бо не можу зосередитися. Кейт радить знайти адвоката, і я шукала в Google. Є фірми в Пасадені, які спеціалізуються на сімейному праві. Але все це коштує грошей, а мої заощадження на окремому рахунку в Wells Fargo всього пару тисяч, які я відкладала на подарунки. Майк контролює більшість фінансів, бо він краще розуміється на числах. Я боюся, що він заблокує картки або щось таке. Що ви про це все думаєте? Чи хтось проходив через подібне? Як впоратися з дитиною в такій ситуації? Софі любить тата, і вони разом грають у футбол у дворі щовихідних. Я не хочу, щоб вона страждала. Може, дати йому шанс? Чи це кінець? Дайте будь-які поради про розлучення в Каліфорнії, як ділити майно, опіку над дитиною. Я чула, що суди тут враховують, хто більше заробляє, а Майк заробляє на 10 тисяч більше на рік, бо має преміальні за понаднормові. Оновлення перше. Привіт усім, дякую за коментарі, я прочитала кожен, і це справді допомогло мені відчути, що я не сама в цій ситуації. Багато хто з вас радив триматися і не повертатися до Майка, і я вирішила прислухатися до цього. Ваша підтримка дала мені сили не відповідати на його дзвінки одразу, хоча він телефонував, мабуть, разів 100 за перші 2 дні після того, як я пішла.
Я досі живу в Кейт у Пасадені, і Софі потроху звикає до нової обстановки. Вона любить гратися в парку через дорогу від будинку Кейт. Але все одно ця ситуація виснажує, і я хочу розповісти, що сталося за цей тиждень. Після того, як я пішла з дому, Майк спочатку надсилав повідомлення в стилі «Лауро, повертайся, ми все владнаємо». Він навіть приїхав до квартири Кейт на своєму Форді пікапі, привіз букет ромашок, моїх улюблених, і коробку шоколадного печива з пекарні, де ми часто брали десерти до народження Софії. Він стояв під дверима і казав, що все це через стрес на роботі. В автосервісі був наплив клієнтів через аварії після дощів, і він працював по 12 годин. Я слухала його через двері, але не пустила всередину. Кейт стояла поруч і шепотіла, щоб я не піддавалася. Я сказала Майку, що мені потрібен час, і попросила його піти. Він виглядав засмученим, але поїхав без скандалу. Але потім все змінилося. Через день він написав у WhatsApp: «Якщо ти не повернешся до кінця тижня, я заблокую наші спільні рахунки в Chase, і ти залишишся без грошей». Я спочатку подумала, що це просто чергова погроза, але він це зробив. Я намагалася оплатити каву в Starbucks для себе і Сари, моєї подруги, але картка не спрацювала. Я перевірила додаток банку, доступ до нашого спільного рахунку, де було 8 тисяч доларів, заблоковано. Це були наші заощадження на Діснейленд і ремонт даху будинку, який протікав минулої зими. Я запанікувала, бо мої власні заощадження, 2 тисячі в Wells Fargo, не покриють навіть оренду за місяць, якщо Кейт попросить платити. Вона поки що дозволяє нам жити безкоштовно, але я бачу, що їй важко, її квартира маленька, і Софі розкидає іграшки по всьому дивану. Я зателефонувала до банку, але вони сказали, що оскільки рахунок спільний, Майк мав право обмежити доступ. Мені порадили звернутися до юриста, і я знайшла одну фірму в Пасадені через Google. Вони беруть $200 за годину консультації. Я пішла на зустріч, позичивши гроші у Сари, яка працює баристою і сама ледве зводить кінці з кінцями. Адвокат місіс Родрігес сказала, що в Каліфорнії розлучення може тривати від 6 місяців до року, особливо якщо є дитина. Вона порадила подати заяву на тимчасову фінансову підтримку, бо Майк заробляє більше, приблизно 60 тисяч на рік проти моїх 50 тисяч. Але для цього потрібні документи, наші податкові декларації, виписки з рахунків, навіть квитанції за комунальні послуги. У мене є тільки частина цих документів, бо Майк тримав усі папери в ящику в нашому домашньому офісі. Софі – це окрема історія. Вона щодня питає, коли ми повернемося додому до тата. Я кажу, що ми в гостях у тітки Кейт, але вона починає плакати, бо сумує за своєю кімнатою і велосипедом, який залишився в гаражі. Я намагалася відволікти її, водила в місцевий дитячий центр, де є заняття з малювання, але вона все одно сумна.
Одного вечора вона сказала: "Тато веселіший, ніж ти". І це розбило мені серце. Я знаю, що Майк любить її. Він завжди брав її на риболовлю до озера неподалік або катав на плечах по двору. Але я не можу повернутися тільки заради неї, знаючи, як він поводиться зі мною. На роботі теж не все гладко. Мій бос Тім помітив, що я не в формі, я забула замовити партію авокадо для акції в супермаркеті, і клієнти скаржилися. Він викликав мене в офіс і сказав, що якщо я не зберуся, то можу втратити підвищення, на яке розраховувала. Це підвищення, додаткові 5 тисяч на рік, могло б допомогти з орендою або адвокатом. Я намагаюся триматися, але вдома, у Кейт, я плачу щоночі, коли Софі засинає. Мені страшно, що Майк використає свою зарплату і стабільність проти мене в суді. Я чула, що в Каліфорнії суди часто дивляться на те, хто може краще забезпечити дитину, а його дохід вищий. Ще одна проблема – наші спільні друзі. Я написала нашій спільній подрузі Лізі, яка працює в автосервісі з Майком, щоб запитати, як він. Вона відповіла, що він розбитий і що я перегинаю палицю. Це мене шокувало, бо Ліза бачила, як він кричав на мене на вечірках. Я думала, вона мене підтримає, але тепер вона, здається, на його боці. Я боюся, що він налаштовує проти мене інших друзів, бо він харизматичний і вміє переконувати. Моя сестра Кейт каже, щоб я не слухала нікого і йшла до кінця, але я відчуваю себе такою самотньою. Я записалася на ще одну консультацію з адвокатом наступного тижня, але не знаю, як оплатити її. Сара запропонувала позичити ще $500, але я не хочу бути їй винною. Мені страшно думати про майбутнє, як я впораюся з Софі, роботою і розлученням, чи правильно я роблю, що не повертаюся. Може, він і правда змінився б, як обіцяв. Але його погроза з рахунками показує, що він не змінився. Що б ви зробили на моєму місці? Чи є в когось досвід із судами в Каліфорнії? Як захистити Софі від усього цього стресу? Дякую, що вислухали, це багато для мене значить. Оновлення друге. Я дуже вдячна за всі ваші повідомлення і підтримку після мого оновлення. Ви не уявляєте, як це допомагає триматися, коли здається, що все валиться. Багато хто з вас писав, щоб я залишалася сильною і не дозволяла Майку маніпулювати мною, і я намагаюся тримати це в голові. Дехто ділився історіями про розлучення в Каліфорнії, і це дало мені трохи ясності, хоча ситуація стає дедалі складнішою. Останній тиждень був важкий, і я хочу розповісти, що сталося, бо мені потрібні ваші поради. Після того, як Майк заблокував наш спільний рахунок у Chase, я залишилася практично без грошей. Мої $2000 у Wells Fargo пішли на оплату адвоката і продукти для Софі. Вона любить органічні яблука і йогурти, які коштують дорожче, але я не можу їй відмовити.
Я звернулася до банку, щоб розблокувати рахунок, але вони сказали, що потрібне спільне рішення обох власників, тобто Майка. Він відмовився розмовляти про це, коли я написала йому з проханням. Натомість він надіслав повідомлення: «Ти сама винна, повертайся, і я все розблокую». Я відмовилася, бо знаю, що це просто ще одна його гра. Тоді я позичила $700 у Сари, щоб оплатити оренду за тиждень у Кейт. Сестра почала натякати, що їй важко утримувати нас безкоштовно, бо вона платить за свою квартиру сама. Я офіційно подала на розлучення через адвоката, місіс Родрігес, яка працює в невеликій фірмі в Пасадені. Вона сказала, що в Каліфорнії процес ділиться на кілька етапів. Спочатку подача документів, потім тимчасові угоди щодо опіки та фінансів, а далі судовий розгляд. Ми подали заяву на тимчасову фінансову підтримку, бо Майк заробляє більше, але він уже найняв свого адвоката, якогось чувака з Лос-Анджелеса, який за чутками спеціалізується на захисті прав батьків. Місіс Родрігес попередила, що Майк може спробувати довести, що я нестабільна мати через те, що пішла з дому. Це мене налякало, бо я завжди була з Софі. Я водила на заняття з танців у дитячому центрі, читала казки перед сном. Але Майк тепер заявляє, що він основний годувальник, хоча різниця в наших зарплатах не така вже й велика. Найгірше, що Майк почав налаштовувати проти мене наших спільних друзів. Я дізналася від Сари, що він розповідає всім на роботі, ніби я вкрала Софі і зруйнувала сім'ю. Він навіть написав пост у Фейсбук, де натякнув, що я безвідповідальна і кинула його на призволяще. Деякі наші спільні друзі, як от Ліза і її чоловік Джейк, перестали мені писати. Джейк раніше запрошував нас на барбекю до них у двір, але тепер він відписався від мене в Інстаграм. Я бачила, як він лайкає фото Майка з Софі в парку. Майк виклав їх, щоб показати, який він чудовий тато. Це боляче, бо я знаю, що він робить це спеціально, щоб виглядати краще в очах інших. Софі стала ще більш замкнутою. Вона перестала сміятися так часто, як раніше, коли ми жили в нашому будинку з маленьким садом, де вона бігала за метеликами. Я записала її на безкоштовні заняття в бібліотеці Пасадени. Там читають книжки і роблять вироби з паперу, але вона постійно питає, коли повернеться до тата. Одного вечора вона намалювала картинку, де ми втрьох тримаємося за руки, і я ледве стримала сльози. Я намагаюся бути веселою перед нею, але це важко. Кейт купила їй новий набір фломастерів, щоб відволікти, але Софі все одно сумує за своєю старою кімнатою з наклейками єдинорогів на стінах. На роботі ситуація погіршується. Мій бос Тім викликав мене ще раз і сказав, що я не справляюся з обов'язками. Я пропустила дедлайн для замовлення партії полуниці з місцевої ферми, бо була на зустрічі з адвокатом, і клієнти скаржилися, що ягоди не свіжі. Тім натякнув, що якщо я не виправлюся до кінця місяця, мене можуть понизити до касира, а це мінус $8 тисяч на рік.
Я не можу цього дозволити, бо тоді точно не впораюся з оплатою адвоката чи оренди. Я почала брати додаткові зміни в суботу, коли супермаркет переповнений через розпродажі, але це означає менше часу з Софі. Кейт забирає її з дитячого садка, але я бачу, що сестра втомлюється від цього. Майк тим часом надсилає повідомлення, які чергуються між погрозами і благаннями. То він пише, що я ніколи не побачу Софі, якщо не повернуся, то обіцяє купити мені нову машину, якщо ми все забудемо. Я не відповідаю, але кожен його текст як удар. Я знайшла групу підтримки для жінок, які проходять через розлучення в місцевому центрі Пасадени. Вони зустрічаються щовівторка в залі біля церкви, і я сходила на одне заняття. Там була жінка, яка розповідала, як її чоловік теж погрожував забрати дітей, але вона виграла опіку. Це дало мені надію, але я все одно боюся, що Майк використає свої зв'язки в автосервісі, щоб виглядати стабільнішим. Ще одна проблема – наш будинок. Він записаний на нас обох, але Майк платить іпотеку, бо його кредитна історія краща. Адвокат сказала, що ділити майно буде складно, бо Каліфорнія – штат із спільною власністю. Я не знаю, чи зможу дозволити собі викупити його частку, якщо він захоче продати будинок. А ще там залишилися мої речі, улюблені книги, сімейні фото, навіть мамина ваза, яку вона подарувала на наше весілля. Я не хочу втрачати ці спогади, але Майк може просто все викинути. Я намагаюся триматися заради Софі, але відчуваю, що потопаю. Мені страшно, що суд дасть Майку більше прав на опіку через його дохід і стабільність. Чи є у когось поради, як підготуватися до суду? Як довести, що я хороша мама, навіть якщо зараз усе так хаотично? І як говорити з Софі, щоб вона не відчувала себе винною? Дякую, що читаєте. Ваша підтримка – це єдине, що тримає мене на плаву. Оновлення третє. Привіт. Дякую всім, хто слідкував за моєю історією і писав коментарі. Ваші слова підтримки, поради та навіть жорстка правда змусили мене задуматися і не здаватися, хоча зараз я в найгіршій точці. Багато хто питав, як справи з розлученням і Софі, і я обіцяла дати оновлення. На жаль, нічого позитивного, все стало тільки гірше, і я відчуваю, ніби втрачаю все, що мала. Ось що сталося за останні тижні, і мені потрібні ваші думки, бо я не знаю, як з цього вибратися. Судовий процес офіційно почався, і ми з Майком отримали перше рішення щодо тимчасової опіки над Софі. Суддя в Пасадені призначив Майку більше часу з нею, 3 дні на тиждень, включаючи вихідні, бо в нього стабільніше фінансове становище і власний будинок, тоді як я живу в орендованій квартирі Кейт. Місіс Родрігес, мій адвокат, попередила, що суди в Каліфорнії часто схиляються до того, хто може забезпечити кращі умови для дитини, і Майк використав це наповну.
Він подав документи, де вказав, що я безвідповідально покинула дім і не можу забезпечити Софії стабільність. Це неправда, але його адвокат крутиться як акула і знає, як подати факти вигідно. Я намагалася пояснити, що пішла через його погрози, але суддя сказав, що це внутрішні конфлікти, які не впливають на опіку. Я можу бачити Софі 4 дні на тиждень, але вона повертається до Майка на вихідні, і це розриває мені серце. Софі повертається від нього з новими іграшками. Він купив їй ляльковий будиночок і набір лего, які вона обожнює. Вона розповідає, як тато водив її в піцерію або на дитячий майданчик у парку і каже, що у нього веселіше. Одного разу вона навіть запитала: «Мамо, чому ти не можеш бути як тато?» Я намагалася не плакати перед нею, але це було важко. Я записала її на додаткові заняття в бібліотеці. Там є безкоштовна програма з читання і малювання, але вона сумує за своєю старою кімнатою з єдинорогами. Кейт намагається допомогти, купуючи їй солодощі чи водячи в парк, але я бачу, що Софія віддаляється від мене. Я боюся, що Майк спеціально задаровує її подарунками, щоб налаштувати проти мене. Фінансово я в ямі, мої заощадження закінчилися, і я позичила ще $1000 у Сари, щоб оплатити адвоката і частину оренди. Кейт сказала, що не може більше тримати нас безкоштовно, бо сама ледве справляється, вона вчителька, і її зарплата в школі не покриває всіх витрат. Я почала шукати дешевшу квартиру в Пасадені, але навіть студії коштують $1800 на місяць, а моя зарплата в супермаркеті 50 тисяч на рік не дозволяє цього. До того ж я втратила шанс на підвищення. Мій бос Тім понизив мене до касира після того, як я знову пропустила зміну через судове слухання. Це мінус 8 тисяч на рік, і тепер я заробляю 42 тисячі, ледве покриваючи базові витрати. Я почала брати додаткові нічні зміни, коли Софі у Майка, але це означає, що я сплю по 5 годин на добу. Я постійно втомлена і одного разу мало не заснула за касою, коли сканувала продукти. Майк тим часом переїхав у нову квартиру в Глендейлі з двома спальнями і видом на гори. Я дізналася від спільного друга, що він уже ходить на побачення. Він виклав фото в Інстаграм, де п'є каву з якоюсь жінкою в модному кафе в центрі Лос-Анджелеса. Наші спільні друзі, як Ліза і Джейк, лайкають його пости і навіть коментують: «Тримайся, брате». Це боляче, бо я думала, що вони підтримуватимуть мене. Я написала Лізі, щоб дізнатися, чому вона на його боці, але вона відповіла: «Лауро, ти сама пішла, він намагається жити далі».
Я відчуваю себе зрадженою. Ці люди були на нашому весіллі, їли торт, який ми замовляли в пекарні в Санта-Моніці, а тепер вони ніби забули, як Майк принижував мене перед усіма. Майк продовжує маніпулювати. Він надіслав мені листа через адвоката, де пропонує мирову угоду. Я повертаюся, і він пробачить мені, розблокує рахунок і не боротиметься за повну опіку. Місіс Родрігес сказала, що це пастка. Якщо я повернуся, він може використати це проти мене в суді, заявивши, що я нестабільна. Я відмовилася, але тепер він пише моїй мамі в Орегон, розповідаючи, що я зруйнувала сім'ю. Мама подзвонила і сказала, щоб я подумала про Софі, і це змусило мене почуватися винною. Я знаю, що не можу повернутися, але тиск із усіх боків душить. Наш будинок усе ще під питанням. Майк хоче його продати, бо не може платити іпотеку сам. Місіс Родрігес каже, що я можу претендувати на половину вартості, але це залежить від оцінки будинку. Ми купили його за 450 тисяч 3 роки тому, але ціни в Каліфорнії зросли, і тепер він може коштувати 500 тисяч. Проблема в тому, що я не можу викупити його частку, а жити там із ним неможливо. Я сумую за нашим садом, де я садила квіти, і за кухнею, де ми з Софі робили печиво на Різдво. Усе це здається втраченим назавжди. Я пішла ще на одну зустріч групи підтримки в Пасадені, але навіть там я відчуваю себе чужою. Жінки там діляться історіями, як вони виграли опіку чи отримали аліменти, але моя справа здається безнадійною. Я боюся, що суд дасть Майку повну опіку, бо він виглядає стабільнішим із новою квартирою і вищою зарплатою. Софі вже каже, що хоче жити з татом, бо в нього є PlayStation і він дозволяє їсти піцу щодня. Я відчуваю себе повною невдахою, я не можу дати їй того, що дає він, і це вбиває мене. Я намагаюся триматися, але кожен день – це боротьба. Чи є у когось поради, як пережити судовий процес, як говорити з Софі, щоб вона не думала, що я погана, і що робити з друзями, які повернулися до мене спиною? Дякую, що вислухали, ви мій єдиний промінчик світла. Останнє оновлення. Привіт. Дякую всім, хто стежив за моєю історією і писав коментарі. Ваша підтримка була єдиним, що не давало мені зламатися. Я обіцяла розповісти, як усе закінчилося, і ось фінал. На жаль, для мене він став катастрофою, і я досі не можу прийти до тями. Ось що сталося, і я сподіваюся, що розповідь допоможе мені хоч трохи відпустити цей біль. Суд у Пасадені виніс остаточне рішення щодо опіки. Майк отримав повну опіку над Софі. Суддя вирішив, що його стабільна робота в автосервісі, нова квартира в Глендейлі та кращі умови життя роблять його основним опікуном.
Мені дозволили бачити Софі лише раз на 2 тижні по вихідних, і то під наглядом соціального працівника, бо Майк переконав суд, що я емоційно нестабільна через те, що покинула дім. Мій адвокат, місіс Родрігес, намагалася довести, що я пішла через його погрози, але листи від наших спільних друзів Лізи і Джейка, де вони назвали мене безвідповідальною, зіграли проти мене. Востаннє, коли я бачила Софі, вона тримала нового плюшевого єдинорога від Майка і майже не говорила зі мною, лише питала, коли повернеться до тата. Вона назвала мене Лаура замість мама, і це розтрощило моє серце. Фінансово я в повному провалі. Я заборгувала 12 тисяч доларів за адвоката і ще тисячу Сарі. Щоб покрити ці витрати, я взяла кредит, і тепер щомісячні платежі з'їдають велику частку моєї зарплати касира. Я переїхала в тісну орендовану кімнату в Пасадені за 1100 доларів на місяць. Наш будинок продали, але після виплати іпотеки я отримала лише 18 тисяч доларів, які пішли на часткове погашення боргу. Майк живе з новою дівчиною. Я бачила їхні фото в Інстаграм, де вона грається з Софі, ніби нова мама. Друзі відвернулися, на роботі я ледве тримаюся, а Софі дедалі рідше хоче зі мною розмовляти. Я ходжу до групи підтримки, але відчуваю себе невдахою. У 32 роки я втратила дочку, дім і надію. Дякую, що слухали, але я не бачу виходу з цього кошмару. Особисто моя думка. Лаура, твоя історія розриває серце, і я відчуваю, як важко тобі зараз. Ти опинилася в пеклі, і я хочу сказати, що ти не одна. Ти показала величезну силу, коли пішла від Майка, незважаючи на його маніпуляції та погрози. Ті моменти, коли ти намагалася зберегти сім'ю заради Софі, вибачалася за дрібниці, терпіла його слова – це не слабкість, а доказ того, як сильно ти любиш свою доньку і намагалася втримати все разом. Але ти зробила правильний крок, покинувши токсичне середовище. Його поведінка, погрози розлученням, блокування рахунків, маніпуляції через подарунки Софі – це не любов, а контроль. Ти заслуговуєш на краще, і те, що ти пішла, це вже перемога, хоч зараз так не здається. Мені боляче читати, як Софі віддаляється, називає тебе Лаурою замість мами, як Майк задаровує її іграшками, щоб виглядати кращим. Це жорстоко, і я розумію, як це розбиває тобі серце. Але ти робиш усе можливе, водиш її на заняття, намагаєшся бути веселою попри власний біль. Ти хороша мама, Лаура, навіть якщо зараз відчуваєш себе невдахою.
Софі ще маленька, і з часом вона зрозуміє твою любов, якщо ти продовжуватимеш бути поруч. Фінансова яма, втрата друзів, пониження на роботі – це все здається несправедливим, і я відчуваю твою втому, але ти все ще борешся. Працюєш ночами, шукаєш вихід, ходиш до групи підтримки – це сила. Щодо суду, Майк може виглядати стабільнішим, але твоя любов до Софі – це те, що суди не завжди бачать, але що має значення. Продовжуй документувати все – його погрози, повідомлення, твої зусилля для Софі. Звертайся до безкоштовних юридичних служб у Каліфорнії, якщо адвокат занадто дорогий. І не дозволяй Майку чи друзям, які тебе зрадили, змусити тебе сумніватися в собі. Ти не зруйнувала сім'ю. Ти рятуєш себе і Софі від токсичності. Тримайся, Лауро, ти сильніша, ніж думаєш, і я вірю, що ти знайдеш світло в кінці цього тунелю. А ви знаєте про подібні випадки? Пишіть про них у коментарях. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Всього за 35 гривень на місяць ви отримаєте ранній доступ до нових відео, дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.